Ось прийшла нам посилка. Розсада полуниці кабріло ремонтантна. Ще дали такий папірчик. Тут підписано 30 штук, 390 гривень. Зараз спочатку відкриємо, покажу саджанці і далі подивимося на цей папірчик. Що там написано з другої сторони. Відкриваємо і дивимося. Відкривайте. Так, відкриваємо посилку. Тут там має бути 30 штук.
Ну, маленько.
Така має бути вроді. Ось така штука в корінцях.
Відкривати?
Та відкривайте, подивимося.
Ну, це гілочку.
Ну, тримайте. Знизу. Ось такий корінчик. Точка росту. Це у нас фріго.
Так.
Завтра буде посадка.
Почитати чи може бути.
Та нема більше. А ну ще відкрийте там то. Шийка груба. Зараз будемо замочувати в корневін.
Чоловік.
Угу. Ось така коренева.
Що там садити?
Можна потім і садити. Далі замочуємо корневін і завтра посадка. І зараз подивимось на той папірчик, що там написано. Ось, друзі, замовляв я 30 фрігу, <clears throat> а прислали мені 47. Не знаю чому.
47 кущиків фріго кабріло. А замовляв 30. Буду замочувати ось таким корневіном. 10 грам на 10 літрів води. І туди буду запускати корінчики полуниці. Доробляти ще один кусочок бугра. Там даємо мурану і будемо доробляти на кабріло. Кабріло фріго їде. 30 кущиків. Ось там є бугор. Будемо його продовжувати. Тут у нас мурано, ви вже бачили. І зараз будемо продовжувати бугор аж туди. Там буде кабріло фріго. Далі буде посадка. Як робити бугри, все покажу. Далі натягаємо шнурок. Це у нас буде на прохід 40. З одної сторони запахаємо на 40 і там рівняємо на 40. І з цієї сторони будемо перекидувати на штик на ту сторону. Далі покажу. Ось лопатою я пройшов на штик. І зараз беремо ось таку шуфлю і зачищаємо. І накидаємо сюди. Далі все буде. Ось так воно виходить, ось такий бугор. З тої сторони я давав 40, і з тої 40. Далі будемо накривати бугор агроволокном. Далі я покажу. Ще можна зробити ось так лопатою, щоб земля менше обсипалася по краях і посередині. Ось так воно виходить. Далі накриємо і покажу. Будемо накривати ось таким волокном чорним. Тут 50 мікрон або 60. Ось так воно виглядає.
Не знаю, 50 або 60. Ось, друзі, зробив ось такий бугор. Це у нас буде на розсаду. Тут буде сорт кабрілу. І будемо брати саджанці полуниці, як на касетку і на стаканчики. Далі випалюємо дирки. Спочатку робимо мітки. Тут у нас вогонь горить. Ось такою банкою будемо випалювати, далі я покажу. Тут у нас сорт Мурано. Тут я з'єднав. І далі буде сорт кабріло. Ось мітки я зробив, трошки прорізав. Так, у нас виходить 35. Тут 35 на 30. 35 на 30, бо нам потрібно тільки розсада поки що. Зараз будемо випалювати дирки. І зараз все покажу. Нагріваємо банку. Ось так воно виглядає. Палимо вогонь і випалюємо дирки. Далі. Я казав ручку зробити, ні. Ось такі дирки у нас виходять. Ось, друзі, сьогодні 19 травня. І буду я садити сорт фріго на бугри. Далі посаджу і покажу. Тут у мене є 47 штук. Тут вже відрісші є. Це у нас вкорінювач був. Далі посадка. Посаджу і покажу. Ось так я розложив. Тут у мене є 33 ямки. У мене 47. Буду садити по одному і по два. Ось такі пагони. І зараз буду висаджувати. Таке я буду кидати по два. Буду садити ось таким шпателем. Далі посаджу і покажу.
Ось я висадив сорт кабріло. І ось так воно виходить. Зараз має бути дощ. І це мені на руку. Це сорт Мурано. Вже прийнявся сорт Мурано. Тут сорт Мурано і там сорт Кабріло. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі покажу. За тиждень або скорше. Тут садив по два. Ось так воно виглядає. Всім до зустрічі!